Привіт усім! Якщо ви шукаєте надійні та функціональні ваги для свого підприємства, це відео саме для вас. Сьогодні ми поговоримо про товарні ваги, невід'ємну частину багатьох бізнесів. Розглянемо три популярні моделі товарних ваг від компанії «Ваговимірювальні системи» – Преміум, Стандарт і Бюджет. Допоможемо вам визначитися з вибором. Уявімо ситуацію, вам необхідно зважити мішок картоплі, кошик овочів, коробку товарів або навіть ємність з рідиною. Наші товарні ваги легко впораються з будь-яким завданням. Вони дуже зручні, компактні, що дозволяє їх розміщувати в будь-якому місці, на підлозі, на столі або навіть в конвейерній лінії. Крім того, завдяки зйомній стійці ви зможете легко зняти останню та розмістити ваговий індикатор поруч, закріпити його на столі, на стіні або поруч разом з вагами. Давайте спочатку розглянемо, що об'єднує всі ці моделі ваг. Найголовніше, вони виготовлені в Україні та відповідають всім стандартам метрології. А також мають зручну зйомну стійку. В моделі преміум вона без додаткових виступів, яке робить їх компактними та зручними у використанні. Ваговий індикатор з широким функціоналом для швидкого та легкого зважування, вбудований акумулятор для автономної роботи. Ваги преміум та стандарт працюють до сорока восьми годин, а ваги бюджет до двадцяти чотирьох годин. Ваги мають мембранну клавіатуру, що захищає їх від бруду та вологи. Суцільні зварні шви для підвищеної міцності конструкції. Ваги можуть бути виготовлені в розмірі сорок на п'ятдесят, шістдесят на вісімдесят, вісімдесят на вісімдесят та з ен пе ве шістдесят, сто п'ятдесят, триста кілограмів та шістсот кілограмів. Тепер розглянемо, чим відрізняються ці моделі ваг. Бюджетна серія ве пе один бе ідеальна для внутрішніх процесів та невеликих підприємств, доступна за вигідною ціною завдяки відсутності оцінки відповідності та бюджетних комплектуючих. Тепер основними перевагами цього модельного ряду є наявність вагового індикатора в нержавіючому корпусі, який показує три значення – вага, ціна, сума, а також світлодіодного екрану червоного кольору, що має високу висоту символів п'ятнадцять міліметрів. Цікаво, що змінюючи кришку бюджетної версії ваг на нержавіючу, ми отримуємо бюджетні ваги з більш зручною у догляді та довговічною кришкою, яка легко очищається від забруднень та стійка до корозії. Тепер переходимо до серії «Стандарт». Серія «Стандарт» та «Преміум» мають низку спільних характеристик, адже обидві моделі серії оснащені світлодіодним екраном червоного кольору з висотою символів майже тридцять шість міліметрів, роз'ємом ер ес двісті тридцять два для підключення до мережі або до пе ка, а також підтримують підключення чеку друкуючого принтера. Вони сертифіковані на території України, що дозволяє використовувати їх в сфері законодавчо регульованої метрології.
Що їх відрізняє? Ваги серії «Стандарт» мають сертифікований ваговий індикатор та полегшену платформу, що робить їх ідеальним не для інтенсивного використання, коли ваги серії «Преміум» відрізняються додатковими бічними ребрами жорсткості для підвищення довговічності та стабілізації зважувань, а вся конструкція виготовлена з підвищеною міцністю та будуть чудовим вибором для великих підприємств з інтенсивним типом зважування. Також ваги серії преміум можуть бути виготовлені не тільки в стандартних розмірах сорок на п'ятдесят та шістдесят на вісімдесят, а й в розмірі тридцять на тридцять сантиметрів, сорок на сорок сантиметрів та вісімдесят на вісімдесят сантиметрів. Отже, всі три моделі ваг мають свої унікальні переваги, що дозволяє кожному знайти ідеальне рішення для своїх потреб. Обирайте ваги, які найкраще відповідають вашим вимогам, і будьте впевнені у якості та надійності продукції від лідера виробництва вагового обладнання ваговимірювальні системи. Дякую вам за увагу та вибір нашої компанії. Підписуйтесь на нас в соціальних мережах, посилання будуть в описі. До нових зустрічей на нашому каналі!